Погані звички при інвестуванні. Всі ми розуміємо, наскільки важливими є фундаментальні та технічні знання при виборі монет у ваш портфель. Люди дуже часто приділяють максимум уваги цим двом речам і забувають, що дисципліна та добрі звички однаково важливі. Твіттер-інфлюєнсер Defi_Shaman розповів про п'ять поганих звичок, які заважають інвестувати. Перше. Страх, що інші перевершують тебе і будуть багатшими. Думаємо, це почуття знайоме багатьом, оскільки воно притаманне інвесторам. Це природа. Але саме це почуття може призвести до багатьох неправильних рішень. Найкращий спосіб рухатися швидко – це сповільнитись, довше подумати та проаналізувати з мінімальною кількістю зусиль. Друге. Швидкий, жадібний, але лінивий. Початківцям може здатися, що тут на них чекають легкі гроші, і їм уже не терпиться поринути у цей світ і почати заробляти, але без знань на них чекає тільки розчарування. При першому контакті з світом криптовалют вам слід потрапити в хороше інфополе, відібрати собі лише якісні канали, подумайте, куди ви хочете зануритися та починайте вивчати нову сферу поглиблено. Третє. Ілюзія можливостей. Більшість новачків можуть прийти на ринок в момент висхідного тренду, купити щиток без аналізу, який дасть прибуток, і тепер вони думають, що це святий грааль. Пам'ятайте, що хороший проект не такий гарний, як хороший друг. Ніколи не закохуйтеся в нього, інакше це може затуманити голову. Четверте. Торгівля замість інвестування. Один чоловік торгував через перевіреного бота, і на початку, коли бот давав прибуток, він вирішив збільшувати депозит з кожною угодою, а вже за чотири тижні від його депозиту нічого не залишилось. Також цікаво спостерігати, як індикатори E M I, R S I, Volume Profile тощо стали настільки популярними, що люди готові торгувати тільки по ним. Але хіба це не пастка? Торгівля може порадувати вас у моменті, але засмутити надалі. У майбутньому інвестиції можуть принести набагато більше прибутку за менших витрат зусиль. П'яте. Психологія грошей. Більшість втрачають голову, коли бачать сто іксів, тисячу іксів та вірять, що так і буде. Але якщо подивитися на теорію ймовірності, то таких переможців не так уже й багато. Хлопець, який зробив тисячу іксів на Balt, це такий мемкоін на Base, він талант. Один чоловік іноді робить сто тридцять тисяч доларів із п'ятисот за чотири місяці, він теж талант, але такі випадки дуже рідкісні. На закінчення хочемо сказати, що інвестування – це марафон, а не забіг на коротку дистанцію. Це процес накопичення знань, досвіду, психологічних завдань та вдосконалення системи. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, сподіваюсь, поставите лайк цьому відео. До зустрічі!